Ну і далі інформація, яка нас з Хасом шокувала, я впевнений, що вона вразить і вас.
Ага.
Виявляється, що до кінця цього століття через зміни клімату на планеті загине щонайменше тридцять мільйонів людей. Такий прогноз зробили вчені Німецького інституту інтелектуальних систем імені Макса Планка. Так от, ці вчені розрахували, що до дві тисячі сотого року середня температура на Землі зросте на три цілих одну десяту градуса за Цельсієм.
Угу.
І ця зміна стане критичною. Причинами смертей будуть спека на екваторі, холод у полярних регіонах і брудне повітря в промислових центрах.
Ну, насправді кажуть, що найбільше постраждають мешканці Південної і Східної Азії.
Вау! Вау!
Але, чесно кажучи, я вже відчуваю на собі потепління, тому я вже страждаю. А що буде, якщо на три градуси більше, я не знаю. Коротше, це все, насправді, якщо серйозно, то спричинить нові хвилі для так званої кліматичної міграції. Простими словами, то означає, що люди з Азії будуть масово їхати до Європи. Що відбувається з кліматом і які наслідки його зміни позначаться на Україні? Оце, насправді, для нас дуже цікаво.
Угу.
Про це за мить.
Циклон Борис приніс масштабні повені та зсуви ґрунту на північ Італії, зокрема в регіоні Емілія-Романія, що спричинило евакуацію приблизно тисячі осіб. В Індонезії сталося виверження вулкана Левотобі. Відомо про загибель щонайменше дев'яти людей. Евакуйовано було близько тисячі людей. А це ураган Хелен, який став одним з найбільш смертоносних стихійних катастроф у США. Зміна клімату за останні десять років спричинила екстремальні катаклізми, збитки сягнули двох трильйонів доларів. Про це йдеться у звіті, опублікованому під час конференції ООН зі зміни клімату в Азербайджані.
Найбільших економічних втрат за останні десять років зазнали США – дев'ятсот тридцять чотири і сім мільярда. За ними в трійці лідерів Китай – двісті шістдесят сім і дев'ять мільярда та Індія – сто дванадцять мільярдів. Дані за останнє десятиліття остаточно показують, що зміна клімату не є проблемою майбутнього. Великі втрати продуктивності через екстремальні погодні явища відчуваються тут і зараз, у сучасній економіці.
Лише за останні два роки глобальні економічні збитки сягнули на дев'ятнадцять відсотків більше, ніж за попередні вісім років. Дослідники вивчили майже чотири тисячі природних явищ, які вплинули на життя понад півтора мільярда людей.
Зміна клімату привносить оцю нестабільність, тож ми не можемо предугадати, зрозуміти, яка, яка погода або які катаклізми, або що буде відбуватись на різних територіях.
За оцінками експертів, основним фактором зміни клімату є підвищення світової температури. Це відбувається через викид парникових газів та спалювання викопного палива.
Такі аномальні термічні умови, вони приводять до того, що відбувається танення льодовиків і що, зрештою, Лінія льоду від берегової лінії відійшла вже майже на сто кілометрів.
А це може спровокувати катаклізми в інших куточках Землі.
Якщо глобальна температура підніметься на три, на чотири градуси, на два, в залежності від того, наскільки ця температура буде підійматись, усі країни, які мають там прибережні території, ми можемо втратити мільйони гектарів. Те ж саме Амстердам, Венеція, там і ці всі прибережні території.
Катаклізми призводять до переміщення людей, яких називають кліматичними біженцями.
Відомо, що десь в період з дві тисячі десятого по дві тисячі вісімнадцятий рік було офіційно зафіксовано близько двадцяти двох з половиною мільйонів кліматичних біженців. Зрозуміло, що протягом останніх років їхня кількість збільшувалася, і це загалом сягає десь до двадцяти п'яти мільйонів.
Люди їдуть геть з неприятливих регіонів, переважно обирають землі, які лежать в помірних широтах, на рівнинних територіях та подалі від узбережжя океанів і морів. До таких регіонів належить Україна.
Україна може бути тим регіоном, куди дуже захочуть переселитися люди з багатьох країн, особливо з африканських країн, з Азії. Це один з таких регіонів, де потенційно може бути велика кількість біженців.
Українці також відчувають на собі підвищення температури. З початку двадцять четвертого року синоптики майже щомісяця фіксували температурні рекорди. Понад десять з них були в столиці при липневій спеці. Також почастішали бурі, смерчі, повені та засуха, які завдають відчутних збитків економіці.